Привіт-привіт всім гостям і підписникам каналу Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карти Таро на новолуння, яке у нас відбудеться 27 квітня. У нас відбудеться новолуння, а це у нас поєднання сонця і місяця, і це завжди у нас про нову енергію у знаці зодіаку Телець. Телець – це у нас знак стабільності, це про гроші, це про якийсь такий стабільний новий початок. Тут потрібно дивитися, де у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Телець, тому що саме там у вас і буде програватися оця така енергія початку. Новолуння, воно завжди у нас діє 2 тижні після новолуння, і найсильніше воно діє день до, день новолуння і день після. Тож 26, 27 і 28 квітня це будуть такі найсильніші дні, наповнені у нас енергією нових починань. У нас зараз всі планети йдуть у прямий рух. І тут якраз таки потрібно брати бика за рога, потрібно починати те, що ви хочете, так, у тій сфері гороскопу, де у вас знаходиться знак зодіаку Телець, от там у вас зараз можуть програтися нові знайомства, у вас можуть програтися якісь нові підписання навіть контрактів, нова робота, тому що Телець – це у нас про ресурс, це у нас другий знак гороскопу, і він символізує наші доходи, він символізує наші цінності. Тут у вас можуть змінитися цінності, цінність себе як людини у вас може дуже сильно підвищитися, і ви по-іншому можете почати дивитися на деякі речі, так? Ви почнете бачити ресурси у житті. Давайте тепер ми подивимося карти, кому взагалі на що потрібно звернути увагу саме у це новолуння. І в наступні 2 тижні енергія у нас далі буде програватися. Після новолуння у нас завжди енергія росте. Тож наступні 2 тижні у нас енергія буде приходити до нас, і у нас можуть з'являтися навіть якісь дуже круті, класні ідеї, які потрібно саджати тепер, так, і пророщувати їх далі. Завжди всі свої прогнози ми дивимося на 3 основні знаки. Це наш асцендент, який можна розрахувати абсолютно безкоштовно в інтернеті. Також розрахуйте собі місяць, так, ваш знак місяцю, він також є для вас важливим. І, звичайно, наше сонце – це цей знак зодіаку, який ми завжди говоримо, коли у нас питаються, якого ми знаку зодіаку. Я хочу запросити всіх нових підписників, хто вперше мене бачить, підписатися саме зараз на канал, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Я завжди дуже сильно всім вдячна, всім, хто ставить тайм-коди. Також підписуйтеся на мій інстаграм, лінк буде в описі до цього відео. І Для особистих консультацій звертайтеся до мене в Директ Інстаграму або пишіть мені на мою почту. Я завжди залишаю два лінки в описі під усіма моїми відео. Також можете передивитися, хто новачок, можете передивитися свої прогнози на квітень місяць. Вже скоро вийдуть прогнози також на травень місяць у нас. І травень у нас буде дуже класний, він буде дуже насичений саме енергією росту. Ну а зараз давайте ми переходимо до карт на це новолуння. Так. Перша карта у нас для Овна. На що Овну потрібно звернути увагу на новолуння 27 квітня. Так. Овни, вийшла ваша карта. Подивіться, королева жезлів. Королева жезлів – це ви. І це у нас завжди така жінка, яка може взяти на себе відповідальність. Отут вам потрібно буде проявляти саме своє я, так? Свою таку овнячу енергію. Це також може бути іще лев або стрілець. І така жінка, вона буде присутня у вашому житті, вона буде вам допомагати. Це може бути нова колега, яка візьме на себе якусь відповідальність у вашій роботі. Це може бути там якась подруга, наприклад, яка буде приймати участь у вашому житті у наступні 2 тижні. І також, звичайно, для чоловіків це може бути жінка, яка дуже сильно на вас подібна, яка буде вам допомагати, яка буде ніби вас підштовхувати, рухатися далі. І також, ну, звичайно, це овни, я вже сказала, так, вам потрібно буде діяти. От не треба тут сидіти зараз на місці, а треба брати на себе відповідальність і приймати якісь рішення. Я вам хочу ще одну сюди карту для овнів на цю королеву жезлів. Ось, справедливість. Подивіться, тільки що вона була на дні колоди, все піде так, як воно має бути. Все буде справедливо. Тут можуть навіть вирішуватися якісь питання з документами, кому потрібно там звернутися, наприклад, до адвоката або до якоїсь людини, яка допоможе вам розібратися з документами. От тут вона у вас з'явиться. І також наступні 2 тижні вам потрібно тримати баланс. От якщо ви багато рухаєтеся, так, або, наприклад, у вас якісь там застої, то вам потрібно спортом, можливо, зайнятися, вам потрібно подумати про своє харчування, про баланс своїх енергій взагалі, так, не перенавантажувати якісь із сфер вашого життя, а приділяти всьому так рівну частичку свого часу і рівну частичку своєї уваги, дорогі овни. Так, далі, тільці. Тільці – це ваше новолуння, і якраз таки в це новолуння можна дуже круто робити ритуали на розширення, так, на приваблення якихось грошей до себе, на приваблення можливостей, цінностей якихось для вас. І у це новолуння, якщо ви тілець, от просто навіть зробіть собі якийсь маленький, скажімо, ритуальчик, що ви взагалі хочете отримати від цього життя, які нововведення ви хочете ввести в своє життя.
Так, карта для тільців на новолуння 27 квітня. Так, о, карта Фортуна взагалі, круто. Це старший аркан, і це у нас карта грошей, це у нас просування, у вас тут буде удача поруч з вами наступні 2 тижні. У вас взагалі зараз так всі можливості будуть для того, щоб досягнути своїх цілей. По карті Фортуна також тут потрібно, можливо, кудись вам, або ви будете кудись їхати, так, ви будете взагалі розширяти свої можливості. Тут потрібно розширяти свої можливості, виходити на новий ринок, краще про себе заявляти. Може, хтось тут захоче заявити про себе в інтернеті. І ви ніби, знаєте, от фортуна, вона дає навіть приваблення людей у ваше життя, які більше за вас заробляють, які більше за вас по статусу, і ви від них можете вчитися. Тут вам у наступні 2 тижні, навіть от в всіх справах, вам буде дуже класно фортити, ви зможете з усіма домовитися, ви можете навіть зіграти в якусь там лотерейку, тому що фортуна у нас часто це також і гроші, і тут до вас можуть прийти дуже великі класні ресурси, які будуть, в принципі, вас розширяти. Так, далі близнюки. Карта для близнюків на новолуння 27 квітня. Так, у близнюків виходить карта Імператор. Імператор – це у нас чоловік, чоловік, який має на собі дуже багато відповідальності. У жінок тут або проявиться новий начальник, наприклад, або якась, так, це може бути просто чоловік, це може бути знайомство з якимось чоловіком, який знає, чого він вартий. Якщо це ваш начальник, то тут, скоріш за все, це буде така людина малоемоційна, у нього дуже багато відповідальності взагалі на ньому лежить, і дуже тяжко буде його у чомусь, знаєте, переконати, так, змінити його думку. Для всіх чоловіків-близнюків вам тут потрібно буде поводити себе саме в цій енергії, брати на себе відповідальність, бути таким справжнім істинним чоловіком. Тут, можливо, ви будете навіть питання якісь вирішувати, питання саме з документами. Подивіться, у вас тут є якийсь міст, так, ви зможете його перейти, ви зможете про щось, можливо, домовитися. Тут можуть навіть у вас чоловіки якісь з'являтися, нові начальники чи якісь нові друзі, дуже перспективні і класні, з якими у вас будуть ну, от хороші саме навіть відносини у роботі тут можуть бути, або якась людина, яка буде вам допомагати дуже сильно, давати класні поради, тому що у імператора в нього завжди дуже багато досвіду. Це взагалі, в принципі, люди, які звикли контролювати. Це можуть бути люди, так, пов'язані, наприклад, з воєнною якоюсь справою, або це можуть бути якісь перспективні люди, у яких взагалі є там свій бізнес, наприклад, так, чи є якісь можливості. От тут ця людина, вона буде грати важливу роль, або ви себе будете прям відчувати, знаєте, таким головним на цій сцені. Так, далі раки. Карта для раків на новолуння 27 квітня.
Так. О, раки, а у вас дев'ятка мечей виходить чомусь. Ви чогось боїтеся, ну, в принципі, це похоже на рака, так, раки у нас часто можуть мати якісь такі нестабільні емоційні стани, ви можете про щось переживати. І дев'ятка мечей – це у нас завжди кульмінація, але це часто також ситуації, ніби як нічні кошмари, або якась ситуація, яку ви не знаєте, як вона далі буде вирішуватися, ви не знаєте, як там все далі буде, і тому ви переживаєте на цей рахунок. Ці переживання, насправді, вони є, ну, безсенсовні, але часто ми не можемо контролювати свій мозок, тому вам тут краще би було звернутися там до якогось спеціаліста, там, до психолога, наприклад, або просто з кимось поговорити, тому що тут, в принципі, питання, воно само по собі потім вирішиться, але зараз ви на рахунок цього переживаєте. І ще одну карту для раків. Верховний суд. Тут будуть якісь дуже сильні трансформації. Причому ці трансформації, вони від вас конкретно не залежать. По Верховному суду це можуть бути дійсно якісь справи з судом, це можуть бути справи з документами, може якась новина до вас прийти, неочікувана, знаєте, як сніг на голову. Взагалі тут іде зміна цінностей. І навіть може бути таке, що у вас оцей стрес зараз, який ви будете переживати на це новолуння, так, може якісь зміни там у фінансовому плані, або дивіться, де у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Тілець, от там вам потрібно змінювати свої взагалі погляди на життя, змінювати свої цінності, тому що Верховний суд – це у нас кармічна карта. І ця карма, вона от яка приходить, так, всі ситуації, які стаються, вони для чогось, для того, щоб ви чогось навчилися. Ну, і чим закінчиться це для раків, давайте подивимося. Ой, десятка кубків, слухайте, ви тут вийдете просто на найкраще завершення і будете дуже сильно собою задоволені. Взагалі, всі ці переживання, так, вони вас приведуть до якоїсь зміни дуже важливої, яка принесе вам задоволення. Це можуть бути навіть якісь закриття якихось проєктів, так, якісь зміни у житті, які вам от просто, ну, тяжко буде так зробити, тому що там, можливо, вам якийсь проєкт дуже подобався, або робота вам якась подобалася, але зараз прийшов час її закінчувати, прийшов час щось змінювати. І змінюйте, ви про це не пожалієте, дорогі раки. Так, далі у нас леви, карти для левів на новолуння 27 квітня. Так. Туз кубків. У левів новий початок, нові відносини, це може бути закоханість, це дуже хороші, приємні новини у вас можуть бути. По тузу кубків у нас може бути якесь нове знайомство, новий початок саме творчого якогось процесу. Це може бути підписання навіть якихось документів з кимось, так, які вам дуже подобаються. От ви саме енергетично, емоційно будете наповнені в цей період. І тут потрібно от левам якраз таки свій фокус уваги покласти на те, щоб творити. Вам потрібно в цей період створювати. У нас тут і рибки йдуть, це можуть бути діти, це можуть бути гроші, які до вас приходять.
По тузу кубків, це, дивіться, у вас тут ніби як третє око відкривається, так? Ви ніби для себе щось розумієте, якийсь новий початок, саме такий приємний до вас приходить, тому ви його не упустіть. Хто у відносинах уже, у вас можуть бути або якісь приємні новини, або подарунки, вам захочеться дарувати подарунки, вам захочеться їх приймати, ці подарунки по тузу кубків, і ви будете цьому дуже сильно задоволені. Так. Далі діви. Карта для діви на новолуння 27 квітня. Так. Верховна Жриця. Верховна Жриця – це старший аркан, і це у нас карта, яка говорить про інтуїцію. Потрібно її включати, свою інтуїцію. Ця карта, вона дуже сильно взагалі нашу увагу так звертає на жінок, на жіночу енергію. Тут всі діви взагалі в собі ви можете відчувати так, якусь дуже сильну жіночність, інтуїція вас не буде підводити, ви їй довіряєте. Можуть відкритися якісь тут таємниці, яких ви раніше не знали, про них не підозрювали, і зараз ви будете сильніші, дізнавшись цю таємницю. Верховна Жриця – це також у нас для чоловіків особливо. Тут може прийти якась жінка у ваше життя, яка буде давати вам класні поради, і вона ніби знає більше, ніж знаєте ви. Верховна Жриця – це також завжди може бути якесь звернення до таролога, до астролога, так, до людини, яка зможе відкрити вам на щось очі. По гормональному також це можуть бути якісь вирішення питань саме у жінок. Чоловіки, ви можете дізнатися, наприклад, що ваша жінка завагітніла. Так? Це дуже класна карта саме на вагітність може бути, ніби, знаєте, от відкриється якась така сакральна для вас таємниця. І Верховна Жриця, вона часто також у нас ніби, знаєте, через якусь таку відкриту таємницю перекриває, закриває нам якусь дорогу, куди нам не потрібно було йти. Тому от у дів у вас тут саме так може програтися. Напишіть мені обов'язково в коментарях, у кого як воно програлося. Так, далі у нас ідуть Терези. Карта для Терезів на новолуння 27 квітня. Так. Вісім пентаклів. Терези будуть дуже багато працювати в цей період. Це класна фінансова карта. Тут вам саме можна буде проявити свою робочу сторону, так, що ви є спеціаліст у якійсь справі, ви зможете дуже багато класно попрацювати над тим, що вам саме подобається. Якщо ви тут переживаєте, там, звідки брати гроші або чим вам займатися, займайтеся тим, що ви знаєте найкраще, тим, що у вас найкраще виходить. І тут може бути саме вклад якихось фінансів у підвищення кваліфікації. На роботі, наприклад, вам можуть дати так якісь курси. Або ви можете почати вже навчати, і ви будете брати учнів до себе і будете передавати цю всю свою майстерність, будете передавати всі свої знання. Вісім пентаклів – це завжди у нас сильна, саме фінансова карта і ресурсна карта. Тут ви зможете повністю себе проявити і на цьому дуже класно іще заробити. Так, далі скорпіончики.
Карта для скорпіонів на новолуння 27 квітня. Так. Дев'ятка жезлів. Скорпіони тут готові щось завершити у своєму житті. Подивіться, дев'ятка жезлів – це коли ви вже втомилися, це якась така кульмінація у вас може бути, коли вам захочеться трішки відпочити, можливо, огородити себе від якихось людей, або, знаєте, вибудувати якусь стіну між собою і іншими. Вам захочеться відпочити, вам захочеться закрити себе. Ви, видно, взяли на себе дуже багато якихось обов'язків, або період у вас, можливо, був якийсь такий стресовий, що вам потрібен оцей відпочинок. Але також це карта кульмінації, яка говорить про те, що ви вже от-от і майже завершите якусь справу. Ви от-от і от тут якраз таки можете щось дозавершувати. Якщо під час ретро планет, так, ви ще там не закінчували, то зараз ці 2 тижні вони вам дуже сильно допоможуть. І ще одну карту скорпіончикам. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта стабільності, це святкування, це, можливо, підписання якихось документів, може, переїзд у вас тут буде, це все, що про квартиру, це все, що про вашу стабільність, і тут воно може дуже класно вирішитися, це може бути новосілля у когось, так, і ви будете просто втомлені від того, що ви переїжджали, або ви там довго якихось документів налагоджували, і зараз ви отримуєте свій перший результат. Четвірка жезлів – це святкування, це коли ми задоволені якимось таким першим стабільним результатом, і ви взагалі тут зараз навіть час можете проводити поруч із своєю сім'єю, так, ви будете бачити вже якусь таку стабільність, ви те, над чим ви працювали, зараз воно вже буде мати якийсь класний результат для вас. Так, далі карта для стрільців на новолуння 27 квітня. Двійка жезлів. Стрільці вибирають для себе новий шлях. У вас тут буде прям, дивіться, вам будуть даватися знаки, ви будете бачити дорогу, куди ви йдете. Вам, скоріш за все, вже набридло стояти так на тому місці, на якому ви є, і вам захочеться щось змінювати, вам захочеться чогось більшого. І тут потрібно вибирати щось більше. Це завжди двійки, це завжди про вибір. І тут вибір саме якихось дій. От вам треба буде вибирати між діями, які ви будете робити, в одну сторону йти чи в іншу. І тут вам карти навіть радять прям конкретно вибирати щось, що краще, щось, що більше вам подобається. Так, це може бути навіть якесь планування вже якоїсь поїздки кудись, по двійці жезлів, це може бути навіть допомога зі сторони, хтось прийде і ви будете в парі працювати, вам будуть допомагати, так, ви будете разом із якоюсь людиною. Але це завжди у нас іде про прогрес. От вам тут потрібно буде робити свій вибір, дорогі стрільці. Так. Далі у нас козироги. Карта для козирогів на новолуння 27 квітня.
Так. Десятка жезлів у козирогів. Козироги себе дуже сильно нагрузили. Подивіться просто, скільки у вас всяких обов'язків на вас, так? Скільки у вас всякої, можливо, навіть непотрібних обов'язків ви на себе набрали. Потрібно навчитися тут у наступні 2 тижні делегувати якісь свої, так, якусь свою відповідальність, якісь свої справи. І, знаєте, це іде вже завершення якихось справ, над якими ви дуже багато працювали, в які ви вкладали дуже багато своєї енергії. Зараз ви будете бачити нарешті результат. Але з іншої сторони, тут потрібно навчитися також і відпочивати, тому що ви на себе дуже багато всього взяли, і це саме на фізичному плані у вас може програватися. Не піднімайте тяжестей, там, якщо хтось у спортзалі займається, так, або хтось там спортом займається, старайтеся все-таки бути обережним зі своїм тілом, тому що тут йому потрібен відпочинок. Ви вже ніби, знаєте, от дуже-дуже сильно, як можете бути втомлені від якихось справ своїх. І також це останній ривок, це завершення, це фінішна пряма, коли ви вже будете чітко бачити, ви вже будете все просто робити для того, щоб завершити. Козироги, в принципі, ви такі і є, ви дуже ідете до своїх цілей, так, вам, в принципі, вижу цель, не вижу препятствий, і от ви тут якраз так можете робити. Але тут потрібно стати і подумати, чи дійсно ви йдете до правильної цілі, чи дійсно воно вам потрібно, чи всі ці жертви фізичного саме характеру, які ви зараз переносите, чи вони того варті. Якщо вони того варті, то давайте робіть останній ривок, закінчуйте цю справу і переходіть зовсім на новий рівень. Якщо ні, то тоді навчіться хоча б щось делегувати, так? Не беріть всю роботу на себе. Так, далі водолії. Карта для водоліїв на новолуння 27 квітня. Паж жезлів у водоліїв, якийсь новий початок, якесь нове навчання у вас може бути, це можуть бути якісь курси у вас, це можуть бути діти або новини, документи якісь, які будуть вам приходити. Якщо це ваші діти, так, то вони тут будуть дуже сильно активні, або ви з ними можете проводити час, наприклад, так, для них щось вибирати, вибирати якісь секції спорту, наприклад, чи там будете підшукувати нового тренера, наприклад. Тут може бути також якісь помічники у вас іще так приймати взагалі участь у вашому житті, або ви будете тут ніби вибирати собі домашнього ще улюбленця, тому що пажі – це всі ті, про кого ми маємо піклуватися, і це щось буде таке активне. Якщо це якесь нове навчання, або це якась нова ваша ідея, то тоді вам тут потрібно буде саме фізично і багато енергії цьому приділити, і багато своєї уваги сюди приділити. Ну, я хочу вам ще одну карту водолічки.
Імператриця, так, це дійсно можуть бути ваші діти, або це буде якийсь бізнес, щось пов'язане з жіночністю, з достатком, взагалі з жінками тут може бути щось. Хтось може зустріти, так, жінку, там, наприклад, дуже молодшу за себе, або це буде якийсь такий, знаєте, помічник, якась нова робота, де ви будете ще чомусь вчитися саме у сфері красоти, у сфері якоїсь там естетики, наприклад. Так, це імператриця, це все, що дорого, багато, і тут вам вийде якась така можливість повчитися, або якісь документи від жінки до вас можуть, наприклад, прийти, чи якісь новини ви отримаєте, чи ви дізнаєтеся, наприклад, що ваша дружина там вагітна, чи ви є, так, ця жінка, ви дізнаєтеся, що у вас буде дитинка. Ну, в будь-якому випадку, якщо це щось таке нове, то знайте, що ви на це будете вкладати дуже багато свого ресурсу, і це потім принесе вам іще більший достаток. Ви себе відчуєте зовсім в іншому уже статусі. Так. І рибки. Карта для риб на новолуння у тільці 27 квітня. Так. Вісім жезлів. Швидка карта, ви будете дуже багато чим займатися, це може бути якихось багато новин, переписок, спілкування з кимось, можуть бути якісь кудись поїздки, навіть якийсь політ кудись може бути, швидкий туди і назад. Взагалі це дуже класна, перспективна і швидка карта, яка дасть вам швидкі можливості. Так, ви будете мати одразу багато ресурсів. І при тому всьому тут потрібно, знаєте, фокусуватися на тому, що треба все запам'ятати, треба прописувати собі якийсь план для того, щоб все встигнути і нічого не забути. У вас буде дуже-дуже активні наступні 2 тижні, і ви будете вкладати багато своєї саме енергії у якесь побудування чогось, так, у якийсь прогрес. Отут у будь-якій вашій сфері, так, чим ви зараз, на чому ви зараз сфокусовані, у чому ви зараз найбільше маєте своєї уваги, саме там, мушки літають, саме там у вас буде дуже багато енергії, яку ви будете вкладати, і вкладайте її правильно для того, щоб все росло, так, і рухайтеся, дайте собі, там, може хтось бігати почне, або там хтось кудись поїде, чи їздити на машині ви будете починати там вчитися. В будь-якому випадку це у нас іде карти прогресу. Так що так, такі карти вийшли для всіх знаків зодіаку на новолуння 27 квітня у знаці зодіаку Телець. Я чекаю на ваші лайки, на ваші коментарі, як у вас програються карти. Підписуйтеся також на мій інстаграм. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!